Зажурився український письменник сучасний. Як же книжку видавати за рахунок власний? Щоб просунути до друку хоч тонку книжчину, треба мати грошей торбу чи цілу корзину. Не журися, побратиме, кругом подивися, кому вони книжки твої сьогодні здалися? Подивися на сучасну панівну культуру, той побачиш не картину, а карикатуру. Живемо ми, пане брате, чудернацьку пору. Он на того полюбуйся, хто пробрався вгору. Було воно ванька встанька, а сьогодні цяця, а назавтра вийшла в нього філософська праця. Пробіжиш її очима, маячня й макуха, жодна фраза не налазить ні на які вуха. А такому ж філозопу, такому флоберу, сім мішків знаходять грошей і вагон паперу. Хтось один з таких вольтерів думав та кумекав, та премудості насмикав із прадавніх греків. Всяк, мовляв, живи для себе, Дбай про насолоду, не морося, не піклуйся долею народу. Для приблудної, пустої, рабської натури, в нашій хаті нема правди, мудрості культури, зневажають нашу славу, ображають мову, пруть на в юні душі, Роки, хити шоу. Лізуть, дутнуться не до тебе, вродичі до того, хто про них не чув ніколи і не зна нічого. Їх дратує наша пісня Плахти та віночки, їм подайте на солоду, голу без сорочки на змаганнях велелюдних Молоді дівчині, стегна міряють і груди, як німій скотині. Головне, щоб довгонога, бажана, вродлива, щоб годилась, як додаток, після віскі й пива. Ось чому ж бурляють щедро крадені мільйони на книжки, в яких друкують голі афедрони. Ось чому на палітурках скаляться дівиці і нахабно демонструють циці і сідниці. Ось чому ти, український, автор сучасний, мусиш книжку видавати за рахунок власний. Це не просто дивна мода, а лиха навала. Не такого Україна ждала і виглядала, відмітаючи віками все бридке і вороже, ми дивилися на жінку, як на диво Боже. Україну вилучали ненькою своєю Божій матері служили тілом і душею, щоб не вбили душу нашу, зайди та приблуди, захисти нас, Мати Божа, бо ми твої люди.